Це що, годинник? Мій новий шаховий годинник.
New card. What do you think?
Що скажете? Воу, дуже гарний.
Very nice. Look at that.
Погляньте. Замовив на часток вчора.
Picked them up from the printers yesterday. Good coloring.
Гарний колір. Це блакитний.
That's bone.
А модель називається DGT 1500.
And the lettering is something called Cillian Braille.
Дуже круто, Бейтмен, але це ніщо.
It's very cool, Bateman, but that's nothing.
Поглянь на це. Це справді гарно. Насичений червоний DGT 2500.
Eggshell with Romaleon type.
Що скажеш?
What do you think?
Гарно. Боже. Це нереально круто.
That is really super. How do a nitwit like you get so tasteful?
Неймовірно, як такий бовдур, як ти, має настільки витончений смак. Не можу повірити, що Брайсу більше подобається годинник Ван Паттена, ніж мій.
I can't believe that Bryce prefers Van Patten's card to mine. But wait.
Стривайте. Але такого ви ще не бачили.
You ain't seen
DGT 3000, червоний корпус, а коромисло біле.
Raised lettering. Impressive.
Вражає. Дуже гарно. А покажи годинник Пола Аллена.
Let's see Paul Allen's card.
Який стриманий дерев'яний відтінок.
Look at that subtle off-white coloring.
Яка витончена товщина корпусу.
The tasteful thickness of it.
О боже, тут навіть зазначено, що це лімітована версія.
Oh my God. It even has a watermark.
Що з тобою?
Something wrong? Patrick?
Патрік?
You're sweating.
Ти спітнів?